Репелюгіп остановив ся ген за сиґелетом пывзавода, у онивої штрафы пляшов маст, де панна файна запіче гарячі корачунні, ге май ми фурт буде масный колапс. Из колачами з яблоками біс не годен дойти до страшної в селі ізбы. Обым не быв я усе як ты голоден, ге мачка півкала, як пів біды. Усьо страхіття із страшного двору штиняє колбасу, а пес мовчить. Ізбуде ми фраєрка, як из чорнов крысов, панькати і бити ня, весь двір гучить. Мачка вкотить си повість ми файно, газяїна, іди си сладко спи. Устанеш на ґаздівстві трьомно тайно, і з ганьбов уйдеш п'яный ге домів сестры. Порядок, чистота в Репелюгіпі, усяде дружно бім коло двора. Злещить ме гет, ге качка і злетить у небі, пропелером прискаче до свого човна. Повість ми, радуй ся, мадаку слутный, ге парень з пывзавода бойовый. Зананджить пранджу за фіранков бурнов, увидить маст, злетить з мої ізбы. Глядає собі парень панну Ружу, ге з машликом найде собі біду. Накормить, знагодує, спест из стужу, заверне си полянку, як из водков на їду. Домів не хоче йти масна зараза, паскудов буде, ги сусідськый бик. Завів си Манька панську сісю образу, у чистім дворі, а в душі моцный мужик.
Заспіваю я пісню тихою, ой, тихою, ой, тихою, заспіваю я пісню тихою.